Пройшло вже півроку, як російських загарбників вигнали з Ізюмського району. Вигнати вигнали, а наслідки війни всі ми будемо відчувати ще дуже довго. Сьогодні я розповім про те, яке лихо прийшлось пережити мешканцям села Шевелівка. Їдучи селом, ми не зустріли жодної людини. Життя наче вимерло в цьому селі. Тяжко було дивитися на все це, на розбиті будівлі, вирви від снарядів. І все-таки нам пощастило, і ми зустріли одного чоловіка, який розповів нам про те, що тут було раніше і як вони вижили. А як ви пережили все це лихо?
А як? А як при війні переживаєш? В підвалі спочатку, потім почали виїжджати, питатися, виїхали сюди. Тут півроку бомбили, стріляли. Як можна було жити? Тут з ума було сойти.
А вижили ж?
Ну, вижили, бо виїхали. Нас же ж тут по селу троє погибших і троє ранених.
Снаряди попали.
Да, міни.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Чого війна йде?
Так.
Ну, я в політику не вглубляюся, ну і ви самі знаєте, що. У твій дом прийшли і тебе виганяють. Правильно?
Так.
Ну, так.
Це я так вважаю, і ви так вважаєте. А багато ж вважає, що ми в чомусь винні, що до нас прийшли.
Кожен, якщо прийшов в чужой дом, в чужу страну, не надо приходити, треба з себе порядок наводити. А вони прийшли до нас з 14-го года порядок наводити. Абхазії наводили, в Чечні наводили. Всюди вони носа всунуть. І в Сирії, правильно?
Так.
Ну, это, так от і всі вопроси. І тут вони і в нас хотіли.
А воно не тут то було.
Ну,
Український козак і український козак.
да, Вони оплошали. Думали 3 дня, а тут не вийшло 3 дня. Да, гибне наші багато. Ну, а що зробити? Війна є, треба.
Коли буде перемога?
Як буде, тоді всі познаємо.
На днях.
Загадувати не можна.
Добре. Ваші побажання.
Побажання ж. Та щоб мир і був. Мир і спокій.
І скоріша перемога.
Да.
Дякую вам.
Спасибо.
І до перемоги.
І до
Що можна сказати, підводячи підсумок того, що ми побачили і почули? Села Петрівське, Протопопівка, Асіївка, Шевелівка і ще деякі – це російські каторжники, ще декілька століть тому заселяли ці села. Люди тут раніше говорили по-російськи і думали, що коли Росія сюди прийде, то життя стане краще. Спілкуючись з людьми, я ні разу не чув, щоб при мені хтось радів приходу рашистів. Навпаки, всі люди з ненавистю і болем говорять про те, що такі звірства і жорстокість цивілізованій людині не власні. Як можна відправляти на загарбницьку війну свою дитину, знаючи, що вона не повернеться? І саме головне, раді чого? Раді того, щоб одна людина захотіла бути царем світу. Маразм. Україна понад усе. Ми переможемо.